Українська народна казка, Залізноноса, Босарканя, Видавництво Абаба Галамага. За темними лісами, за глибокими морями, ген за 77 держав, та ще за 10 горобиних кроків, і за 20 блошачих скоків жив собі один чоловік, який мав стільки діточок. Як у решеті дірочок, і ще на одне більше. Журився чоловік, що йому робити з діточками, бо був такий бідний, як церковна миша. Коли дивився на дітей, то серце йому розривалося. Бліді, голодні й такі кволі, що падали від вітру. Ще доки жила жінка, сяк так перебивалися з дня на день, а як померла, то всі біди посипалися на його бідну голову. Крутив, вертів на всі боки, але що далі то гірше виходило. Одного дня, каже він собі, ні, цього вже не можна витерпіти. Піду я світом, щастя пошукаю. Бо як удома сидітиму, всі погинемо. Так і зробив. Нагодував дітей чим було, узяв на плече сокиру та й пішов широким світом. Іде, йде, йде, заблудив у глибокий ліс і застала його там така темна ніч, що в темряву можна забити сокиру. Раптом далеко перед ним щось блиснуло. Чоловік за світлом, за світлом і дійшов. Світло лилося з маленької хатки, що стояла серед лісу. Чоловік глипнув у вікно, там світив каганець і горів вогонь, аж іскри розліталися, мов би якась невидима сила гребла жар у печі. Погримав у двері. Ніхто нічого погримав ще раз. Тихо, натиснув на двері, вони відчинилися, переступив поріг, у хаті тепло, тепло і чимось приємно пахне та ніде ані душі. Став коло вогню, сушить одежу. Та так йому добре, а на дворі темна ніч дощ лє громи бухкають. Глянув на стіл. А там усяка їжа й пиття м'ясо печене, курка, калачі, усе, що душа забажає. Сів до столу, почав наминати. Їсть то одне, то друге, вином запиває, їв і пив доти, доки в нього лізло. А далі набив собі люльку, запалив та й курить. Аж дивиться. А збоку на лавці паскудна чорна кішка на нього очі витріщила. Хотів відігнати, але вона тієї ж хвилі щезла. Гм, думає чоловік, не видів, коли з'явилася, не видів, куди й пропала, чи ж не втрапив я до чортівської хижі? Так і є, озвався голос. Бідолашний чоловік глибнув у той бік. Звідки почувся голос, а там таке бабище сидить, що на неї дивитися страшно. Стільки на ній зморшок, як у циганки на спідниці зборок. А носище залізний і такий довгий, що, як баба голову схилить, Втопинає ним у землю. Каже босарканя а то була таки непроста баба або сарканя, відьма. Так-так, чоловіче, утрапив ти до чортівської хижі. Я, чортова мати, зараз прийде з пекла мій син і візьме тебе в руки. А ще, як я розкажу, що ти його обідець, з'їв, то ого го. Почув це чоловік і аж мороз пішов по ньому. Зубами цокотить, а бісова Басарканя не змовкає. Ніщо тобі не поможе. Ти пропав навіки. У пеклі чорти будуть вилами тебе колоти і в гарячій смолі купати. Добре тобі буде. Ха ха. -ха, -ха, -ха. Йой, у мене купа дітей. відпрошується чоловік. Усі погинуть без мене. Красунечко, поможи мені. Що хочеш тобі зроблю, лиш нехай твій син не несе мене до пекла. Добре, каже босарканя, як візьмеш мене за жінку, то я тебе визволю від пекла і зроблю багатим. Чоловік, як це почув, то мало не впав, щоб він узяв собі за жінку гідезну босарканю з залізним носом. А баба своє. Так так, чоловіче. Ти бідний, у тебе купа дітей, а жінки не маєш. А коли візьмеш мене за жінку, то побачиш, як нам усім буде добре. Ну, згоден. Що робити? І залізноноса не шмиги, і в пекло йти нема дяки. Згода, каже чоловік. Візьму тебе, лиш порятуй від пекла. Добре, засміялася босарканя. А тепер. Лаштуймося в дорогу, щоб до ранку бути вже в тебе. Привела Босарканя чорного коня, принесла міхи та й повела чоловіка до підземної комори. А там чого тільки не було всіляке дороге вбрання чоловічі, жіночі, їжа, пиття, яке душа забажає, гроші золоті й срібні, коштовне каміння. Каже босарканя, Ну, дорогий мій господарю, це все твоє й моє. Пакуй у міхи та й повеземо до твоєї хати. Насипали золота, срібла, діамантів, напакували дорогої одежі, а зверху поклали їжу й пиття. Міхи звалили на коня й рушили в дорогу. Їхали цілу ніч, коли розвиднялося, були вже на краю лісу. Каже босарканя. Не квапся, чоловіченьку. Розпрягай, Татоша, і споч... спочиньмо тут, на муравці. Зеленій. Чоловік спинив коня, розв'язали міхи та й почали пригощатися. Їж, дорогий мій, їж, припрошує баба і вибирає йому найсмачніше. Але чоловікові було не до їжі й не до пиття. Усе думав. Як би позбутися біди? Або сирканя наїлася, випила одну плящину вина, другу і лиш перевернулася, сп'яніла і заснула. Чоловікові не треба було більше. Поплював у руки, гукнув бабу обухом по залізному носі, аж той переламався, а сам на коня та й драла. Але ніс від удару так загудів. Що почули аж у пеки. Го-го. закричав чорт. Моїй мамі хтось ніс переламав. Треба його схопити. І тут таки вискочив з пекла. Догнав він чоловіка аж тоді, коли той уже завертав до себе в двір. Злодію, Розбешако!» – крикнув чорт. Далі тобі не жити. Пусти, кричить чоловік. Це вже моє подвір'я, тут я господар. Але чорт і далі тягнув чоловіка. На крик вибігли діти, худі, обдерті, розпадлені, брудні. Зачали репетувати Йой, йой наш татко привів нам дітька!» обдеремо його, а зі шкури пошиємо по столи!» Будемо мати й м'ясо, а з чортових рогів зробимо трембіти. Чорт перелякався і почав проситися. Пусти мене, чоловіче, ніколи більше не буду тобі шкодити. Не пущу, каже чоловік, нехай мої діти не будуть голодні. Та чорт таки вирвався, схопив свою матір і скочив з нею просто в пекло, а чоловік завів коня з міхами у двір і з того дня так забагатів, що не було такого багача в цілій околиці. Вам казочка, а мені публиків в'язочка. Дякуємо за вашу підтримку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.